Доброго дня всім. Не здоймаю досить багато часу. Я був трошки прихворів. Ну як, день полежав з температурою, на другий день вчора я пішов працювати. Е, ладно, фіг з ним, то таке. Е, значить, цю сторону я вже все пошпаклював. Я її вивів повністю все. Е, пройшов я. <clears throat> Я то то все загрунтував, тільки що я пройшов вісімсот наждачку, то я пробував краска, як сохне, сохне довго холера. Що я буду робити? На дворі, значить, у нас така погода. Зараз воно чуть-чуть підсохне, я підтираю лашку і я хочу зараз обклеїтись і витерти то, то все, видути, би воно мені просохло. І хочу цю сторону я сьогодні покрасити, щоб вона собі сохла. Завтра дощ дев'яносто відсотків стоїть. Буду потім робити ось це, але не знаю, якщо я покрашу це, чи мені дасть можливість, щоб я варив ось це. Це я вже, значить, того переварив. Це я зробив нове, да? Того я повністю тут все вирізав, я переварив, ну і лишається мені ще ось це, там, там десь. Ще лишається мені це переварити. Другу сторону поки що не доробивши, бо тому що, ну, блін, не дозволяє погода. Типа, вчора таке саме дощ надійшов, попадав, перестав, знов надійшов, попадав, знов перестав. Отаке було. Так, я продовжую далі. То я вже покрасив, зробив, всередині я все замазав, запшикав ту штуку всередині. Друга година дня, я пообідав, я їздив ще по справах в одне місто за двадцять кілометрів. Місто Стрий, коротше, їздив, да? Прикольне місто, воно мені подобається дуже. Зараз приступаємо варити ось ці двері. Тут у нас все супер, все класно. Звичайно, що перехід буде видно, де той перехід є, ну, але, блін, звиняйте мене, ну то ліпше, ніж було. Да? Добре, я приступаю до зварки. Ще ті двері поварити, і так по зварці я вже коло того буса все. Продовжую далі. Значить, все, ми сьогодні вишпаклювали, був батько, він мені допомагав. До тільки що до недавно він був. Він ось тільки що пішов. Зараз я це все підґрунтував, воно в мене заклеєно, треба його все затерти. Да? Ну і тут так само у мене теж все чорна ґрунтовка. Треба все зараз затерти і... І я буду красити, готуватись до покраски. Ну, мусить висохнути, трошки довго сохне, але треба чекати, все одно би висохло. Замиваємо вісімсот, витираємо і красимо. Тільки всього. Доброго ранку всім. Дев'ята ранку. Значить, що вчора я не зміг покрасити, <clears throat> тому що той. Е, тому що мені не сохла ґрунтовка. Сьогодні я зранку став, я це все покрасив. <clears throat> Воно зараз буде собі все сохнути. Я за той час я вже помив свій пульвик. До речі, купив я там того року був такий пульверизатор, да? Ну, китаєць, але п'ятдесят доларів, але краси досить непогано. А така фірма.
Краси досить непогано. Тому все, воно най собі сохне. Я йду трошки поїм і далі буду це все, напевно, розбирати. І, ну, то, що я обклеїв, і збирати решту все докупи. Добре? Далі буде щось. Я завершив, я все повністю зібрав. Крила, це все поставив, бампера, ну і коротше, тому різна фігня. Я це все вже поставив. Тут я в середині я продув, видув. Тут у нас так ця сторона. Одної покришки нема. Поставив ще акумулятор на зарядку, тому що більше двох тижнів він стояв і, скоріше всього, що він трохи, напевно, підсів той акумулятор, тому я його трошки поставив на зарядку. Переднє крило я ще трошки замер, замив, затер. І, в принципі, у нас все. Нарешті то. Скільки днів зайняла робота? Перший тиждень три дня, потім п'ять днів і потім ще три дня. Отако. Грубо говоря, то, що мене зайняло по днях. Добре? Далі щось буде цікаве, якась буде цікава робота. Можливо, буде ще якийсь бус, бо типа є, накльовується ще десь чотири штуки. Да? Є ще типа в запитах в мене ще чотири штуки. Не знаю, що як буде. Якось буде, будемо працювати, будемо здіймати. Все, така невеличка моя робота. Скільки по грошах, ну, говорити я не буду, кому буде інтересно, я напишу в коментарях. Скільки кому цікаво, яка ціна, що це все зайняло. Розходники чотири з половиною тисячі, ну, грубо говоря, сто доларів розходники вийшли. Кромі е, порогів. Пороги десь теж двісті доларів. Десь коло восьми тисяч. Добре? Все, моя робота завершена. Обід, друга година, я всі інструмент збираю і зараз приїжджає власник і його забирає. Ще це все треба буде позбирати, звісно. Добре, все, всім дякую, всім до побачення. Все, я вже віддав, бус тільки що поїхав. Типа все класно, все непогано, їм все сподобалось. Моя купа грошей. Все, далі у нас буде якась цікава робота. Я буду знімати, буду вам показувати. Все, всім дякую, всім до побачення.